Ось і добігла кінця епоха гри в кальмара. Шоу, яке змусило весь світ сперечатися про капіталізм, кровожерливі ігри та дивні рожеві комбінезони. Режисер і автор серіалу Хван Дон Хьок вирішив остаточно добити нас третім сезоном, поставивши жирну крапку в історії Сон Гі Хуна, того самого хлопця, який у першому сезоні ледве вижив, вигравши купу грошей, але у другому вирішив зіграти в героя та зруйнувати систему зсередини. Ну що ж, плани були гарні, але щось явно пішло не за сценарієм. Точніше, якраз за сценарієм, коли Гі Хун вирішив, що тепер він тут найрозумніший і все контролює. І десь тільки якийсь солдатик Збройних сил України каже «First time». І лише наприкінці третього сезону він нарешті зрозумів, що в грі в кальмара виграє тільки той, хто тримає в руках пульт керування іграми. Звісно, фінал серіалу зберіг ту саму жорстоку атмосферу, яка змушувала нас нервово гризти нігті, чи що у вас там гризеться, але все-таки цей сезон більше нагадував лише бліду тінь себе колишнього. Таке собі дежавю із ароматом розчарування, ніби Netflix вирішили просто здоїти цю золоту корову іще разок, поки вона остаточно не здохла. Спойлер, в третьому сезоні вона все ж таки здохла, але доїти її, звісно, що не перестануть. Втім, третій сезон, хоча й вийшов не настільки самостійним, як нам обіцяли, усе ж таки став досить логічним і, чесно кажучи, давно очікуваним завершенням історії. Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, я той ще дослідник дна. У даному випадку це багатозначна фраза вийшла, тому що ми якби будемо ще розглядати деяких морських жителів, зокрема кальмарів. <laughs> Одразу скажу, що спойлерів у цьому відео не буде, тому що ми бережемо деяких людей, які не знають, як працює інтернет, але менше із тим, цього разу спойлерів не буде. Але якщо ви хочете який-небудь огляд з повним набором спойлерів, із розбіром усіх корейських імен, які я постараюсь вимовити цього разу, дайте нам знати, пишіть, будь ласка, в коментарях, усе зробимо. Тільки зараз нагадаю, що у нас відбувається якийсь дуже актуальний і дуже важливий збір, який уже майже місяць тягнеться, аж соромно дивитися людям в очі. Якщо ви докладете туди свої зусилля у вигляді грошової яку-небудь компенсації, не те слово, що я хотів, звісно, використати. Якщо ви докладетеся своїми грошима, нехай буде так, я буду неймовірно вам вдячний, і Збройно сила українські воїни також будуть вам неймовірно вдячні. А я прям дуже сильно. Я вам навіть скажу дякую. Дякую. Але це аванс. Чесно кажучи, третій сезон «Гри в кальмара» – це вже не стільки гра на виживання, скільки гра на виживання моєї терплячості. А як же добре все починалося. Пам'ятаєте, як у 2021 році, коли й вийшов перший сезон, він одразу перевернув уявлення про те, яким може бути стрімінговий серіал. Він довів, що міжнародні проєкти здатні не лише конкурувати із голівудськими, а й задавати нові стандарти. Серіал, про який учора ніхто не чув, раптом став темою номер один для обговорень в усьому світі. Південно-корейська історія про смертельні змагання між 456 Шістьма, шістьми, шість. Спитайте в моєї вчительки, скільки буде от 456 в городному відмінку. І уся ця кількість людей була загнана в кут боргами. Глядачі захоплювалися колоритом, візуальною стилістикою та специфікою корейської реальності. Але ще більше людей чіпляла загальна ідея: тотальна фінансова криза, відчай і нерівність, знайомі кожному незалежно від країни. Бо неважливо, кому ти стерчиш, дяді Колі Амбалу чи Чехуньпуню. Та головне, це була історія, яка тримала в напрузі. Це було шоу, яке не натякало, а буквально кричало. Світ жорстокий, жадібність робить людей монстрами. Гравець номер 456 уособлював собою трагедію, біль і внутрішню боротьбу, яку було відчутно в кожному кадрі. Перший сезон не просто набрав шаленої популярності, він став явищем. Понад 265 мільйонів переглядів, понад 2 місяці у топі Netflix і статус найуспішнішого серіалу платформи. Але разом зі славою прийшла неминуча комерціалізація. І в цьому криється один із найдивніших парадоксів проєкту. Шоу, яке засуджувало капіталізм, буквально за кілька місяців перетворилося на продукт цього самого капіталізму. У нас тут як не реаліті-шоу, так офіційна колаборація із Fortnite. Іронія ще ніколи не смерділа так яскраво. Серіал, що висміював сліпе наслідування символів влади, сам породив ці символи у вигляді масового мерчу, костюми, іграшки, фігурки, маски і так далі і тому подібне. На фоні цього ажіотажу Netflix швиденько замовив продовження, адже ми живемо у той час, коли щось стає успішним, то це розтягують до неможливості. У результаті ми отримуємо недопрацьовані продовження серіалів і фільмів, які колись полюбили. Так що, як можна зрозуміти, не одним Джокером єдиним. У 2022 році офіційно анонсували другий сезон, а потім і третій. Хван Дон Хьок, який сам створював і писав перший сезон, знову взявся за справу і написав ще аж цілих 13 епізодів. Але чи потрібно розтягувати абсолютно усе тільки тому, що це було успішним? Таке питання виникло у багатьох, коли вийшов другий сезон «Гри в кальмара», бо сезон виявився нудним, безмістовним і незавершеним. Тож, яким може вийти третій сезон, спираючись на таку основу? Відповідь, я думаю, ви вже знаєте. У досить посередньому другому сезоні гравці поділилися на повстанців і спостерігачів, а Гіхун очолив міні-революцію. Але все виявилося підступною пасткою. Гравець номер один насправді фронтмен, головний ляльковод, який придушив повстання і будь-яку надію на зміни заодно. І коли настає третій сезон, той самий великий фінал, на який усі чекали, головний герой раптово відходить у тінь, його просто зжирає відчуття провини, він переживає і майже постійно мовчить. І це, м'яко кажучи, не той фінал, якого чекали глядачі. Перший епізод третього сезону починається там, де завершився другий. Солдати розстрілюють гравців-повстанців. Більшість із них одразу вбивають, але чомусь Гіхуна залишають живим І зачиняють у загальній кімнаті. Тепер він не герой, одержимий ідеєю зупинити гру, а людина, яка бореться із відчуттям провини, злістю і поразкою. До того ж, він починає перекладати відповідальність на інших. Головною його мішенню стає Де Хо, який у вирішальний момент не повернувся із підкріпленням і припасами. Тепер в очах Гіхуна той зрадник. Гіхун змінюється на очах, він стає жорстким і безкомпромісним, а їхнє зіткнення перетворюється на напружене психологічне переслідування, де межа між добром і злом поступово стирається. Але навіть при цьому талановитому Лі Джон Че складно витягнути роль, коли сценарій дає йому 5 слів на серію і змушує просто озиратися зі скаженим поглядом. На фоні цієї особистої драми нам показують історії інших персонажів, які здебільшого виглядають плоскими і недоопрацьованими. І шоу стрімко позбувається їх усіх, когось драматично, когось формально, когось чисто для галочки. Загалом усе виглядає як механічна чистка екранного простору, бо у нас тут ніби як фінал, а жевжиків щось бігає занадто багато. На жаль, більшість персонажів сезону настільки погано розвинуті, що їхня смерть не викликає нічого, крім усвідомлення жорсткості ситуації. Так, деякі персонажі нарешті отримують хоч якийсь розвиток характерів, але це відбувається занадто пізно, буквально в останніх епізодах. Також паралельно розгортаються дві сюжетні лінії поза стінами гри, які виглядають цікаво, але завершуються занадто поспішно і навіть тупо. Окей, народ, я тут було подумав, поки ми переживаємо травми через фінали наших колись, принаймні, улюблених серіалів, хто буде думати про нашу психіку? А? Ти? Ти? Правильно, ти. І ти також, тому що ми самі першим ділом повинні подумати про власну психіку. Ну от серйозно, після всіх оцих от шокуючих сюжетних поворотів душевний стан може бути, м'яко кажучи, так собі. І найкращий спосіб впоратись із цим відчуттям – сходити до психолога. Тільки не до сусіда Толіка, який просто порадить не паритись, а до нормального спеціаліста на платформі Mindly. Mindly – це найбільший сервіс підбору психологів в Україні, де понад 800 тисяч людей уже знайшли собі експерта, який не буде вас засуджувати, навіть якщо ви досі любите фінал «Гри престолів». Тут немає якихось сумнівних коучів з інстаграму, а тільки сертифіковані та ретельно відібрані спеціалісти, які дійсно розуміють, що відбувається у вас в голові. У Mindly знайдеться спеціаліст на будь-який бюджет і будь-який запит, чи то тривога від кількості спойлерів у соцмережах, чи то екзистенційна криза після твіттерських розслідувань. Як це працює? Просто зараз скануйте QR-код, який вже з'явився на екрані, або переходьте за посиланням в описі, і там ви пройдете простеньке тестування, яке визначить список психологів, що спеціалізуються саме на вашій проблемі. А щоб вам було іще приємніше, ловіть спеціальний промокод GEEK10, котрий дарує вам знижку у 10% на першу консультацію. Поспішіть, бо психіка вона одна, а поганих серіалів у світі Надто багато. І хоча ближче до фіналу Гіхун повертається у центр подій, його постійне мовчання позбавляє історію напруги. Ну а ще чомусь у серіалі відчувається певна непослідовність щодо наслідків фізичних травм. Тут мені важко говорити без спойлерів, тому завуалюю. У той час як одні герої переживають страшні пошкодження майже без наслідків, тоді як інші гинуть від, здавалося б, незначних поранень. Як я вже згадав, у цьому сезоні основний фокус часто зсувається із гри на зовнішній світ і нових героїв, які по суті просто повторюють уже відомі нам факти. Проте, попри цю вторинність і те, що самі випробовування стали менш вигадливими, ніж у перших двох сезонах, деякі другорядні персонажі нарешті отримали шанс проявити себе. Смілива Хьонджу, зворушлива літня пані Гим Джа і вагітна Джун Хі. Їхні історії не просто фон, вони змушують співпереживати. А завдяки персонажам як гравець 333, гравець 388 або тому ж огидному гравцю номер 100, ігри знов сприймаються не просто як боротьба за життя, а як спосіб показати, як люди поступово втрачають моральні принципи і людяність. Дурнуватий детектив Хван Джун Хо, який ще у першому сезоні пробрався на острів під виглядом охоронця у пошуках зниклого брата, усе ще намагається знайти місце проведення ігор, але йому заважають то фальшиві зачіпки, то хитрі союзнички. І так, деякі теорії фанатів виявилися правдивими, але антиспойлерне закляття, накладене на мене, не дозволяє розказати більше. Перший сезон блискуче розкривав дистопічний кошмар капіталізму, другий змістив акцент на ідеологічне протистояння. Гіхун відчайдушно намагався довести, що людяність може перемогти жадібність та безнадію. Натомість у третьому сезоні, де кожна нова гра перетворюється на ще більш безжальну пастку, персонажі уже, здається, не борються за виживання, а навпаки, змагаються у тому, хто із них більше криса. І якщо умовні хороші хлопці тепер просто намагаються дожити до кінця, то саме погані гравці цього разу виходять на перший план. Третій сезон відчувається не таким вражаючим і динамічним, як попередній. Ігри починають повторюватися, а нових персонажів майже немає. Улюбленці глядачів очікувано гинуть у кривавих іграх, але справжній поворотний поворот настає тоді, коли прямо під час гри в хованки стається дуже неочікувана, хоча й логічна подія. Це змінює правила гри і виводить події на новий рівень, адже VIP-гості вирішують використати цей CGI-прикол як іграшку для своїх збочених розваг. У першому сезоні VIP-гості були десь на задньому плані, а от у третьому їх стало аж занадто багато, і це не на користь історії. Їхні фразочки звучать так, ніби написані для театру злодіїв із мультфільму, а не для серіалу із серйозною драмою. Замість посилити атмосферу, вони тільки знижують градус напруги. А як відомо, градус знижувати не можна. І часто просто повторюють вголос те, що глядач і так щойно бачив на екрані. Їхні сцени гальмують темп і більше схожі на вставки для хронометражу, ніж на важливі сюжетні моменти. І хоча VIP-гості завжди були суперечливим елементом серіалу через свою карикатурність і неприродність, їхня присутність надзвичайно важлива, бо саме вони є головними лиходіями, людьми, які платять гроші, щоб подивитись, як інші помирають. Але в той самий час вони віддзеркалення нас самих по факту глядачів, які також дивляться і обговорюють ці смерті. Ідемо далі. Сценарні промахи та логічні дірки тут ледь не в кожному епізоді. Наприклад, деякі події відбуваються абсолютно без причин і наслідків.
Персонажі то з'являються, то зникають, коли це зручно сюжету. Ближче до фіналу хотілося би побачити якісь великі розкриття та відповіді, а в результаті апшик. Сюжетні дірки тут чорніші за маску фронтмена. Складається враження, що автори самі заплуталися у власній грі. Багато ідей, які були закладено у другому сезоні, так і залишилися нерозкритими. Деякі з найбільш інтригуючих сюжетних ліній перших двох сезонів, змови серед охоронців у масках, операції з продажу органів, стосунки між фронтменом та його братом Джун Хо, спроба загону Джун Хо проникнути на острів і викрити гру завершуються розчаровуюче і не розширюють всесвіт шоу за межі того, що ми уже бачили раніше. В результаті у серіалі купа зайвих сцен, від яких лише одне запитання: навіщо це було показувати, якщо воно не грає ролі? А ще третій сезон до болю безпечний у сюжетних рішеннях. Кожен наступний сезон будь-якого серіалу має рухати історію вперед. У гри в морепродукт таких нерозкритих таємниць ціла гора. Як саме відбирають охоронців для гри, якими критеріями вони підіймаються по службі, чи виникають у них конфлікти і інтриги всередині команди, яка історія стоїть за братом Іном Хо і Джун Хо ще до того, як старший брат перейшов на темну сторону гри. Що станеться, коли Джун Хо зі своїми союзниками таки прорветься на таємничий острів? Ким взагалі є ці загадкові VIP-гості? Чи намагався хтось колись викрити гру раніше? І хоча можливостей для детального занурення у всі ці сюжетні лінії було більше ніж достатньо, третій сезон обмежується поверхневими і не дуже оригінальними відповідями. Творці так бояться злякати глядача або зробити щось ризиковане, що рухаються на автопілоті, повторюючи перевірені ходи. Так, у нас знову є смертельні ігри, знову дитячі забавки перетворені на криваві випробовування. Цього разу нам показали аж цілих три нові гри: моторошна версія хованок, жорстокий варіант скакалочки та фінальний конкурс на виживання під назвою «Небесна гра в кальмара». Але ефект уже не той. Що із того, що вони додають нові ігри, якщо вони відчуваються як калька із попередніх. Коротше кажучи, третій сезон грає на занадто безпечній, знайомій ноті, особливо як для фіналу історії. Усе наче по колу: ігри, зради, розправи і знову і знову по колу. Я ловив себе на думці, що новизна концепції повністю вивітрилася. Те, що колись вражало, тепер уже буденність. Сам серіал сам ніби не розуміє, навіщо він існує далі. І здавалося, після фінального кліфхенгера у другому сезоні мала б відбутися велика битва між Хухоном і фронтменом, але вона так і не настає. Як ми знаємо, їх обох змінила перемога в іграх, а сам фронтмен водночас захоплюється і ненавидить Гіхуна за те, що той зміг зберегти свою людяність, якої сам уже давно позбавлений. Але в третьому сезоні їхня арка відчувається незавершеною чи що. Серіал, здається, до кінця не розуміє, як саме хоче в принципі завершитись. Очікуване вирішення конфлікту між Гіхуном і фронтменом ніби відклали на потім, а потім просто забули про нього. Ну і фінал.
А що фінал? Не буде спойлером сказати, що щасливого фіналу тут немає, адже щасливий кінець суперечить самій ідеї серіалу. Netflix активно перетворює цей проєкт на масштабну франшизу. Уже оголошено про спін-офф, продюсований навіть Девідом Фінчером, і це лише початок. Звісно, я не очікував від завершення цього кальмарного безумства хеппі-енду, але якихось сильних емоцій він у мене теж не викликав. Натомість вчергове нагадав, що у грі в кальмара переможців не буває, як власне і в реальному світі. Адже механізми гри еволюціонують у ще цинічніші форми. Тепер гравці самі голосують, аби знищити одне одного, виправдовуючи це демократичністю. Під маскою справедливості ховається чергова пастка і ще одна змова сильних проти слабких. Постійні зради, втрати, моральне розкладання стають не винятком, а правилом. Усе це вкотре підтверджує головну думку серіалу: капіталізм – це гра, де більшість заздалегідь приречена на програш. Бо серіал чесно визнає, змінити людей важче, ніж зламати систему, а змінити систему майже неможливо. У останньому епізоді нам дають зрозуміти, що зло не обмежується VIP-глядачами чи керівниками ігор, воно живе і в самих учасниках. Жага перемоги, страх смерті, бажання вижити – усе це штовхає людей на підлість і насильство. О, ну і ще тут у нас фінальна сцена із зірковим камео, бо треба ж іще раз нагадати, наскільки це велика франшиза. Та що поробиш, людська жадібність безмежна, і гра в кальмара сама це довела. Третій сезон відверто страждає від того, що я б назвав би синдромом дійної корови, і найогидніше, що серіал перестав це навіть маскувати. Колись тонке повідомлення про те, що суспільство жорстке, а гроші руйнують людяність, тепер губиться за блиском доларів у очах продюсерів шоу. Ми хотіли, щоб головний герой розвалив капіталістичну гру із середини, але по факту вийшло із точністю до навпаки. Комерція підкосила гру в головоногого молюска, хитро пробравшись всередину самого серіалу, бо не віриш, що творці самі переймаються цією проблематикою, коли вони так старанно монетизують кожен її елемент. Один із героїв серіалу дуже влучно описує головний парадокс людської природи. Він полягає в тому, що злі люди із легкістю роблять погані вчинки, не відчуваючи докорів сумління, адже завжди знаходять винних десь поруч. А добрі, навпаки, мучаться почуттям провини навіть через найдрібніші помилки. Можливо, справжня перемога полягає не у виграші всередині цієї гри, а в тому, щоб її остаточно зруйнувати, адже вона символізує цілу систему, де людина втрачає свої моральні принципи, потрапляючи у пастку жадібності і егоїзму. Тож фінал ставить глядачам непросте запитання, коли ми, ті, хто просто спостерігає за чужим болем і стражданнями на екрані, нарешті перестанемо бути пасивними і зробимо щось, аби допомогти таким, як Гі Хун, змінити систему на краще. Бо за яскравими декораціями, дитячими іграми та карикатурними персонажами гра в кальмара приховує страшну правду. Це історія про найжорстокіше змагання, де людяність програє у битві проти грошей. Якщо серіал щось і намагається донести до нас, то саме думку про те, що цю гру давно час припинити, не лише на екрані, а й в реальному світі. Але, на жаль, надмірна комерціалізація буквально випирає із екрану, і від того серіал втрачає свою душу. Колись у центрі були люди і їхня моральна боротьба, а тепер у центрі долари і потенційні сиквели. Погодьтеся, важко сприймати серйозну історію про те, як система знецінює життя, коли Netflix паралельно знецінює цю історію, перетворюючи її на конвеєр. На цьому моменті я слізно прошу вас ставити нашому ютубному конвеєру свої лайкоси, вподобоси. Будь ласка, якщо ви хочете підтримати наш канал, то знайте, що підписка уже робить дуже добре. Якщо ви поширите це відео, то взагалі буде дуже прекрасно. Якщо ви задонатите нам, то просто я от аж вмру від щастя, звісно що. Звісно, я виживу після цього, але от в комі добряче полежу хвилин так 15. Підтримати нас фінансово можна дуже просто. Знаєте, що усі реквізити вони будуть в описі до цього відео. Монобанк, монобаза. Чесно, я думав, що я розмовляю дуже добре корейською, але якось воно не звучить. Нагадаю, що зараз прямо відбувається у нас збір дуже важливий. 100 гривень, 50 гривень. Знаєш що, якщо у тебе там завалялося 10 гривень, я заберу все. А так, усе, як завжди, будь ласка, підписуйтесь на все, що у нас підписується, зокрема на наш інстаграм чи, наприклад, телеграм. У нас є дуже багато телеграм-каналів, аж два, тобто більше, ніж один і більше, ніж нуль. І якщо ви раді такій тематиці, як кінотематика чи ігрова тематика, то знайте, що от все от воно там робиться. Розберетесь. Як ні, то ну що поробиш, нащо нам ті підписники? Ну що ж, залишається лише нагадати, що та кому я вам треба взагалі з вас нікому, а от Люцик, та мій головний конкурент в цьому житті. Це персона, котра буває у моєму власному ліжку частіше, ніж я, через певні болотно-футболкові обставини. От, але, ну, тому давайте вже слава, канал, все. От, я можу пароль віддати від YouTube каналу йому вже, зрештою, я не знаю пароль від YouTube каналу, бо на що воно мені взагалі, от, не мого ума це псевдовусатого діло. Я сподіваюся, ви зараз показували Люцика, да, от на цьому телебаченні. Світло щезло, бачите, я на такою простою річчю не можу слідкувати. Оба, ану ще раз, ану, нема світла. Ну немає і не буде. От так от. Я не ДТЕК, щоб давати вам світло. А якщо так? Ха-ха. Можливо, я трішечки ДТЕК по гороскопу. Ну добре, скажу вам, як мене звати. Звати мене Тайлер Андерсон. Монтажила це відео прекраснюча Юліана. А ви дивилися Geek Journal, тримати на мене одній хвилі. Народ, я не знаю, чому я сказав Юліана, тому що, мабуть, я сьогодні коняка якась відгопана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтеся з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! А, тому що я Сквідвард. Ні, не Сквідвард. Отой другий чувак із Футурами. Як доктор Зойберг. Доктор Зойберг. Да. Да. Можливо, я сьогодні перепив кави. А, чекайте. А, ні, не чекайте. Там такий маленький кальмарчик, я думав, що дуже гарно буде в тему його показати, але він приліплений. Кальмар влип. Як головний герой гри в кальмара. Метафора. Ай. Пруф.